І так кожен день. Соціальні мережі — це один з найпотужніших наркотиків нашого часу. Він стоїть на одному рівні з цукром. Кожен день ти приходиш і дістаєш свою соску, якою затикаєш свої мрії і свої цілі. Твоє життя перетворюється на вічне сосання оцієї соски, яке просто забирає в тебе купу часу, купу енергії. І просто знаєш, через 10 років ти прокинешся і запитаєш себе, а чого я досягнув? І твоя відповідь буде: ніфіга ти не досягнув. Тому що замість нормальної їжі, замість нормальної енергії ти користувався соскою, яка не має ніяких поживних речовин, ні, нічого такого немає. Ти просто не хотів паритись з приготуванням їжі. Ти міг забезпечити себе, свою сім'ю з ніг до голови грошима за 10 років. Ти міг побудувати найкраще тіло, яке ти тільки міг захотіти. За 10 років можна змінити буквально ну будь-що в твоєму житті. Тому, друже, одумайся зараз, прибери ось цю фігню і давай діяти. Якщо ти переможець, то ти обов'язково обереш вірний шлях і будеш на вершині. Я в тебе вірю.